Ну, було два влучання біля житлових будинків міста Харкова, це КАБи були. Що стосується руйнацій, то вибито вікна, вибито вікна в шести будинках, житлових будинках. Зараз обслідуємо ще комунікації в цих будинках. На щастя, так.
В шести житлових будинках, багатоповерхівках, чи мається на увазі і приватний сектор також?
Ні, це не стосується приватного сектора, це стосується тільки житлових багатоповерхових будинків.
Щодо комунальних послуг, електрика, вода, газ.
Все, все є. Зараз обслідуємо водопровод, водопровод та газ. На щастя, вроде як газ не, не була витічки газу, тому поки що, поки що з комунальними послугами всі послуги подаються.
Цей будинок повністю заселений.
Ну, цей будинок колись був здан в експлуатацію. Тут всі, всі квартири приватизовані і люди проживають. Кількість зараз не можемо сказати точно.
А що з вікнами буде?
Вікна будемо вставляти, але сьогодні працюємо над тим, щоб закрити контури, закрити Д С П, потім будемо вставляти вікна, закуповувати і вставляти.
Людина, яка постраждала, в якому стані, де він перебував під час вибуху?
Ну, це людина, яка постраждала, це середньої важкості. От, тому зараз з лікарями, але, на щастя, теж він не тяжкий.
Ігор Олександрович, от щодня б'ють, майже щодня по Харкову, і оці ІПСО, які розповсюджують з приводу того, що наступ на Харків і так далі. Це ІПСО чи це реальна загроза, і як ви, чи не збираєтеся ви евакуюватися?
Як? <laughs> Ні. Я не збираюся евакуюватися, це перш за все. Крім цього, що стосується розповсюдження ПСО, то ми повинні розуміти, що проти нас йде серйозний інформаційний фронт, і це складова війни. Ми це чудово розуміємо, тому і я вдячний засобам масової інформації, які сьогодні, знаєте, протидіють цьому ІПСО. Це дуже важливо сьогодні. Що стосується того наступ на, на Харків, я вже казав і кажу ще раз, що неважливо, які плани у нашого ворога, важливо, як руйнувати ці плани і не давати можливості їм здійснюватися.
Дякую.